Росія раптово посилила активність у невизнаному Придністров'ї, через що З С У довелося завдати попереджувального удару. Навіть у Молдові зрозуміли, відбувається щось серйозне і небезпечне, тож вирішили втрутитися по-своєму. Ситуація набрала шалених обертів, і цей роками керований придаток окупантів, який Росія планувала використовувати як плацдарм для наступу на Україну, схоже, може зазнати раптового і несподіваного краху. Вітаю вас, глядачі, підписуйтесь, залишайте лайки та коментарі, а я продовжу. Розпочалося все з того, що Придністровський регіон загнали у фактично повну блокаду від будь-яких каналів військового забезпечення Росії. Україна та Молдова синхронно закрили всі можливі шляхи, які раніше могли використовуватися для постачання російського контингенту, що перебуває на території невизнаного утворення. У результаті російські підрозділи залишилися без можливості регулярно отримувати пальне, боєприпаси, техніку чи інші матеріальні ресурси. Це сталося на фоні того, як Росія терміново посилила свою діяльність у Придністровському регіоні Молдови, намагаючись відволікти ресурси України на загрозу з боку російського анклаву. Про це повідомляють джерела української розвідки. На території так званої П М Р активізовано мобілізаційні процеси, викликають резервістів, на складах розконсервовують озброєння, а у військових частинах формують нові підрозділи. Через це З С У довелося вжити заходів. У Придністров'ї вже запущено виробництво безпілотників і створено центри підготовки операторів дронів. Джерело Суспільного в ГУР пояснює, активні заходи, які проводить Кремль, спрямовані на зміцнення російської присутності в Придністров'ї, яку Москва використовує для дестабілізації ситуації в Молдові та створення осередку напруги на кордоні з південними областями України. Ризик проникнення диверсійно-розвідувальних груп на територію України суттєво зростає. Для втілення своїх планів Р Ф перекинула в регіон агентів спецслужб. Їхнє завдання – загострювати кризові явища в Придністров'ї, проводити інформаційні кампанії, організовувати провокації та диверсії. Розвідка фіксує, що переміщення фокусу Кремля на цей анклав означає старт нової гібридної операції, пов'язаної з проведенням так званих виборів президента П М Р у двадцять шостому році. Москва перекинула агентуру Придністров'я з чітким набором завдань – розпалення кризових явищ, інформаційні операції, провокації, диверсії. Джерела УНІАН підтверджують, для реалізації своїх намірів Москва перекидає у Придністров'я агентів спецслужб, на яких лежить завдання посилити кризові явища, сіяти хаос шляхом інформаційних операцій, вчиняти провокації, проводити диверсійну роботу. Паралельно повітряний простір для військових перевезень Придністров'ю фактично недоступний. Україна повністю контролює своє небо і не дозволяє його використання для транзиту російських літаків. А Молдова зі свого боку також не надає дозволів на прольоти, які могли б мати військове призначення. Таким чином, варіант авіаційного постачання для російських сил у регіоні повністю заблокований.
Сухопутні маршрути також перекриті. Українські та молдовські прикордонні служби посилили контроль на всіх напрямках, що межують із Придністров'ям. Перевірки стали жорсткішими. Рух транспорту перебуває під пильним наглядом, а будь-які спроби переміщення вантажів, які потенційно можуть бути використані у військових цілях, зупиняються. Це позбавляє російську сторону можливості перекидати підкріплення або забезпечення суходолом. Морський шлях для постачання також відсутній, оскільки регіон не має виходу до моря. У сукупності це створює повну логістичну пастку, в якій російський військовий контингент не має жодного стабільного каналу зовнішньої підтримки. У таких умовах можливості для маневру, накопичення ресурсів чи активних дій різко обмежуються. Експерти зазначають, що така ізоляція суттєво знижує військовий потенціал Росії в цьому регіоні. Придністров'я, яке раніше розглядалося як інструмент тиску або можливий плацдарм для стабілізації ситуації навколо України та Молдови, втрачає своє стратегічне значення. Без надійної логістики присутність російських військових перетворюється радше на проблему для Москви, ніж на ефективний важіль впливу. Водночас дії України та Молдови не мають характеру прямого воєнного зіткнення. Йдеться про системні адміністративні та безпекові заходи, спрямовані на контроль кордонів і перекриття каналів постачання. Такий підхід дозволяє зменшити російський вплив у регіоні без ескалації бойових дій. У підсумку Придністров'я опинилося у стані глибокої ізоляції, що робить подальше утримання там російського військового контингенту значно складнішим як з логістичної, так і з політичної точки зору. За повідомленнями низки західних і проукраїнських аналітичних ресурсів, як Ukraine Today, а також Євромайдан Прес, Україна та Молдова нібито перейшли до скоординованих дій, які фактично ізолюють контрольоване Росією Придністров'я від зовнішніх контактів. Згідно з цими публікаціями, Україна запровадила жорсткий режим контролю вздовж усього кордону з Придністров'ям протяжністю близько чотириста п'ятдесят кілометрів. Будь-яке переміщення людей або товарів, яке все ж дозволяється, підлягає обов'язковим перевіркам. Паралельно Молдова посилила роботу контрольно-пропускних пунктів і розширила патрулювання, зокрема із залученням мобільних підрозділів поза стаціонарними ка пе пе. У матеріалах зазначається, що таким чином перекриваються прогалини, які роками дозволяли регіону функціонувати як сіра зона з мінімальним контролем з боку Кишинева. Повітряний простір перебуває під контролем Молдови за цими даними, а автомобільне залізничне сполучення можливо лише за умови погодження обох держав і проходження повних митних процедур. Аналітики стверджують, що ці заходи спрямовані на поступове послаблення російського впливу в регіоні без прямої військової ескалації. Уряд Молдови підтвердив, що його головною метою залишається повернення контролю над Придністров'ям і реінтеграція цього регіону до складу країни. Але для цього вважає необхідним виведення російських військ, які розміщені там без згоди Кишинева.
За словами молдовських офіційних осіб, присутність російського контингенту на частині території Молдови є незаконною, і процес об'єднання повинен починатися саме з усунення цієї перешкоди, що дозволить конституційній владі країни повноцінно здійснювати свої функції в регіоні. Уряд також бачить важливість участі міжнародних миротворців у вирішенні конфлікту після відходу російських військ, щоб створити умови для стабільного врегулювання і допомогти місцевим жителям інтегруватися в загальну державну систему. Доки ці кроки не будуть реалізовані, молдовські керівники наголошують на тому, що вони продовжують підтримувати удалений або поступовий процес інтеграції через економічні, соціальні і інші види співпраці, даючи мешканцям Придністров'я можливість користуватися тими самими можливостями, що й інші громадяни країни. Молдова не розглядає військовий шлях для повернення контролю над регіоном, натомість робить ставку на дипломатичні зусилля і мирні механізми. Влада підкреслює, що реінтеграція має бути мирною та відповідати міжнародним нормам, а насильницькі сценарії не відповідають їхній стратегії. Діюча голова О Б С Є, міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен закликала Росію до негайного та безумовного виведення військ та озброєння з території Придністровського регіону Молдови. Стосовно Молдови ми підкреслили, що процес придністровського врегулювання належить Молдові та нашу підтримку його активізації через діалог за посередництва О Б С Є. Ми нагадуємо Росії про її зобов'язання, взяті на Стамбульському саміті тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, вивести війська та озброєння безумовно та без зволікань, сказала Валтонен. Вона також вказала на важливість утилізації боєприпасів на складах у населеному пункті Ковбасна та готовність О Б С Є здійснити візит туди. О Б С Є та її місія готові ліквідувати склад у Ковбасній, який також становить екологічну загрозу для місцевого населення. Ми запропонували експертний візит на об'єкт, сказала діюча голова О Б С Є. Відомий громадський активіст та волонтер Сергій Стерненко детально прокоментував збільшення кількості атак з боку російських військ на Одеську область. За його оцінкою, Російська Федерація цілеспрямовано здійснює удари по двох стратегічних мостах, розташованих у Затоці та Маяках. Мета таких дій – фактично ізолювати від решти території України приблизно половину Одеської області. Акцентуючи увагу на наслідках цих ударів, він зазначив, спустошення ключових транспортних артерій може спричинити серйозні логістичні труднощі. Зірване транспортування вантажів негативно вплине на експорт і імпорт, особливо у відносинах з Румунією. Зростає ризик гуманітарної кризи, що торкнеться населення регіону. Сергій Стерненко також висловив думку щодо можливих кроків у відповідь з боку України. Зокрема, активіст вважає за доцільне посилити ізоляцію невизнаного Придністров'я, зокрема шляхом демілітаризації регіону та блокади його логістичних шляхів. Утім, він підкреслив, що такі заходи мають проводитися без розгортання широкомасштабної військової операції. Таким чином, аналізуючи військову ситуацію, активіст звернув увагу на тенденції, які можуть мати суттєвий вплив як на безпекове становище.
Одещини, так і на економічну та гуманітарну ситуацію на півдні країни. Після повномасштабної війни в Україні Євросоюз поступово набуває рис оборонного союзу із бюджетом на армію, новим єврокомісаром з питань оборони та намірами створити нову, менш залежну від С Ш А архітектуру безпеки на континенті, здатну дати відсіч Росії. Це, безумовно, важливі геополітичні зрушення, але відбуваються вони вкрай повільно. Молдова з її Придністров'ям – це, безумовно, виклик для Є С. Країна є, по суті, останнім плацдармом, через який Путін хоче затягнути в Європу силові сценарії. Якби не стіна З С У, Росія би прямо зараз масово заходила у Молдову через Придністров'я у форматі антимайдану. Але цього не сталося. На виборах молдовани свою частину для безпеки Європи зробили. Тепер черга Європи. І треба діяти швидко. Ефективна інтеграція до Є С має стати відповіддю Росії та залишатиме мало шансів для існування проросійського анклаву. І якщо це станеться, це стане серйозною заявкою Є С та вміння самостійно вирішувати важливі питання власної безпеки. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе.